Друзі, зараз зробимо огляд дві моделі B M W. В даному випадку B M W X першої серії X-Drive з двигуном два нуль дві тисячі шістнадцятого року. І також B M W другої серії в F сорок шість кузові два літра дизель. І ми зараз проведемо такий огляд, познімаємо ці автомобільчики, і власник, продавець, хто привозив їх, Ігор нам про, він більш має інформації про ці автомобілі, він ними займається, сам їх привозить з Європи, і він нам прокоментує більш детальну інформацію по комплектації, по двигуні, по автоматичній коробці, всю е, інформацію надасть. Ми, і я буду під той час знімати ці автомобілі. І також зробимо в другому, е, скажімо так, половині відео порівняння, наприклад, щоб він вибрав з цих автомобілів, чи е, він скаже свою думку, е, який автомобіль має свої плюси, мінуси, переваги. Так що, друзі, гарного перегляду. Значить так, в даному випадку ми дивимося B M W другої серії дві тисячі вісімнадцятого року на двохлітровому дизелі F сорок шість кузові. І я буду знімати і задавати запитання Ігор. Привіт, Ігор, звідки ти привіз це авто?
Зі Швейцарії, звісно.
Так, в більшості переважно автомобілів Ігора зі Швейцарії в гарному стані, на, практично на повній комплектації, ну не та як М-пакет, так?
Так, да, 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 да. Ну тут максимально.
Хороша максимальна оптика, наскільки я розумію, легкосплавні класні диски, Michelin гума літня. Е, значить, розкажи нам двигун який, яка його кіловати і, і автоматична коробка передач.
Тут двохлітровий двигун на сто десять кіловат і автоматична коробка восьмиступенева Aisin. Автомобіль є на повному приводі, тобто X-Drive.
Так. Автоматична коробка передач, якісь можеш розказати про нього щось інформацію?
Ну, всім відома гідротрансформаторний Aisin японського бренду. Тут вона дуже гарно предоставлена, дуже м'яко перемикає, чудово комбінує з двигуном. Зауважень немає ніяких.
Так, також ми от надаємо вам він-код, що ви зможете перевірити всю інформацію. Е, якщо вас цікавлять машинки, скажімо, такі в районі двадцяти тисяч доларів і вище, Ігор шукає такі гарні, реально збережені, бачите, який салон автомобілів, також дуже цікавими пробігами. Бачите, в даному випадку шкіра з тканиною, з такими помаранчевими вставками. Ну тут просто салон реально, оце стан нової машини. Як буває, часто розказують стан нової машини, але там гольф стоїть зачуханий з пробігом незрозумілим восьмого року. Звісно, що це смішно. Але тут B M W дві тисячі вісімнадцятого року реально має збережений просто, просто ідеальний стан. Це, що бачать наші очі, наскільки передасть камера айфону, вона добре передає. Ви бачите, це просто реально Ідеальний стан. Тут, ну, якщо так подивитися, навіть пластмаси, вставки, от де ногами труть, вони в ідеальному стані. Коврики, сидіння. Просто хто хоче наближений до ідеалу такий автомобіль, то можна розглядати, бо дуже класний. Тут е, йде електроляда,
Так, електроляда.
значить,
Даже відкривається безключово, да, ногою, так.
ногою, да? Також можна ногою під бампером провести, і вона відкриється. Перевага цього автомобіля, наприклад, е, якщо порівнювати зараз будемо з першою серією, бо тут є сім місць, правильно?
Ні, тут п'ять, але в цій моделі предоставлено сім місць.
А, п'ять?
Так, це як рахується як мінівен, вона конкурент Volkswagen Touran, які пішли з п'ятнадцятого року.
Да, хто любить B M W, йому не треба Volkswagen Touran, то це дуже чудове авто, дійсно сімейне, в даному випадку п'ять місць, але великий багажник. Я забувся, що це електроляда. Що тепер буде?
Ні, не нажми, то нажми.
Так. Ні, не поламав. Так, друзі, в рідній фарбі, так?
Так, в рідній фарбі, без жодного підкрасу.
Автомобіль дійсно має дуже гарний стан. Тут просто, ну, немає що говорити. Значить так, два ключі є в автомобільчику.
Так, два ключі.
Так, друзі, тут вся інформація, номер до Ігора. І по ціні, яка вартість цього автомобіля?
Ну, двадцять два і три стартуємо. Звісно, реальному клієнту буде торг присутній.
Так. Значить, і плавно переходимо на першу серію, да, X-Drive.
Так, це перша серія, шістнадцятий рік випуску, X-Drive двадцять п'ять D. Тобто на B-Turbo. Двохлітровий двигун, B сорок сім. В максимальній він комплектації M-Performance. Ось сто шістдесят три рідного пробігу. На гарних дисках, да, дев'ятнадцятих.
Хороший пробіг.
Ще присутнє літо, теж на гарних, це в комплекті йде. Це є перламутр. Так само автомобіль зі Швейцарії.
Так, дуже чудовий, красивий колір. Білий перламутр, гарні диски. Це емочні диски, правильно?
Так.
А що на рахун-, на рахунок підфарбувань?
Ну тут скрию є косметичні декілька підкрасів. Це є капот, це в оригіналі б'ється сто тридцять, так, так б'ється сто шістдесят, заднє ліве крило так само.
О, і передні, напевно, передні праві двері так само б'ється. Ну, перефарбування. Тобто шпаклівки немає, такі машини, ну, не беремо.
Ну і, і фарбовано професійно, бо воно не відрізняється, от крило від дверки.
Так, ні, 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 я тут не фарбував. Це, скоріше всього, все було, робилося на B M W сервіс.
Так, і також, наприклад, капоти, де йде ізгиби, ніяких різниці немає. Пофарбовано, це фарба дуже непроста, білий перламутр, але видно, що це професійно зроблено, можливо, по гарантії. І коли немає шпаклівки, то швидше за все були якісь незначні пошкодження, можливо, і царапинки, тому це, якби так брати, нічого немає серйозного і взагалі не проблема.
Угу.
Просто люди забрали царапини, щоб був автомобіль, який ідеально виглядає, дійсно ідеально і виглядав. Так, чорний потолочок, панорамний дах.
Так, ну тут все повністю все емочне. Все, чорний потолок, все. Руль, кермо, сидіння. З перфорацією гарно. На пам'яті сидінь.
Сидіння просто в ідеальному стані, також кермо в оригіналі. <clears throat> Яка тут йде автоматична коробка передач?
А тут так само предоставлена коробка автомат Aisin, так само японського бренду. Вона так само предоставлена дуже гарно, поєднана разом з двигуном, перемикання плавне. Ну, але, звісно, коли ми перемикаємо коробку автомат спорт режим і сам і підвіску спорт режим, там, і коробку, автомати, автоматична коробка передач стає працювати як, як в спортивній машині. Вона дуже така потужна стає. Ось, і в ній саме головне, що ти відчуваєш себе, ну, звісно,
Драйвово.
да, драйвово.
А в ній йдуть е, якісь е, щось комплекти до запаски, щось є чи немає нічого?
Е, ось ці є присутні, але та, якщо взяти, ви маєте на увазі, там, наприклад, докатка, то немає. Тут присутній клей, присутня ключі і все, то там є.
Зрозуміло. Друзі, ну от такі варіанти. Дві моделі B M W. Я б сказав, в шикарному стані, з шикарним пробігом. Який пробіг в цій, Ігор, нагадаю, ікс один?
О, сто шістдесят одна тисяча.
А в B M W другої серії,
А B M W другої серії сто тридцять тисяч. Перепрошую, сто шістдесят три, вже заплутався.
то нічого, я теж забуваю пробіги.
Ну.
Це нічого.
Це в оригіналі сто відсотків, тобто не жодний автомобіль не кручений, по B M W сервіс пробивайте, по CarVertical пробивайте, всі машини, які приганяються, все це проходять.
Друзі, от таких дві моделі реально шикарних B M W в шикарному стані. Навіть якщо В X-Drive, X першій серії є підфарбування, просто перелак, я не бачу нічого страшного, бо візуально ви нічого не побачите. Ми трошки професійно більш реально розбираємося, але реально не різниця колір. Дуже підібрано професійно і пофарбовано, просто по заводському, можливо, по гарантії в Швейцарії так роблять. Машинка шикарна, що одна, що друга. І також, Ігор, скажи тако декількома реченнями, як би ти порівняв би, наприклад, це є трошки дві різних машини, правильно?
Так, це зовсім дві різні.
Тут більш драйву, більш комплектації.
Да, це маленький кросовер. Це маленький кросовер для міста супер. Це є е, мінівен поєднання з, е, з Volkswagen. Я думаю, так B M W хотіло показати, ми теж мінівен вміємо робити. Але якщо б я вибирав би, то я б краще взяв би, е, якщо б був би дівчина, звісно, B M W X один. Тому що це є гарний колір, перламутр, е, з М-пакетом, перформанс, е, з обвісами, вона дуже гарно дивиться. Ось, ну, для дівчини підійшло би це все супер.
Ну, молодіжний такий крутий варіант, драйвовий, плюс потужність, поєднання спортивної підвіски, також автоматична коробка, чорний потолок і білий перл, це що для дівчини, що для пацана молодого, скажімо так, це є шик, правильно?
Ну, да, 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 да. Ск... Згідний, згідний. Так. Да, тобто вона буде вирізнятися між всіма іншими. Тому що якщо розібратися в даній моделі з таким двигуном, з такими обвісами, я в Україні не знайшов е, даних автомобілів. Якщо ж ми ж вернемося до мінівена другої серії,
Переб'ю, скажи ще вартість.
вартість двадцять чотири тисячі п'ятсот і плюс літня резина в комплект з новою резиною.
Супер.
дев'ятнадцятий так само розмір, все. Але якщо ж повернемося до мінівена другої серії, то я вам скажу так, я як сімейна людина, ну, вже хочу для сім'ї, це дуже гарне поєднання а, в тому випадку, що вмістил, вмістка, великий багажник, комфортно ти себе почуваєш в дорозі, е, дуже гарна керованість. Ось, ну і, як вам сказати, в цій машині тебе, ти себе відчуваєш е, настільки комфортно, що ти їдеш і відпочиваєш, а не переживаєш щось, щось, щось тобі некомфортно.
Тобто впевненість, комфорт, поєднання для сім'ї з діточками і так далі на відпочинок. Драйвово, впевнено, красиво і гарно, скажімо так. Це все поєднання. Також для молоді X-Drive. Тому, друзі, кого цікавить, також інші є пропозиції. Рекомендую цього продавця, добре знаю цього хлопця. Возить сам машини, підготовлює сам, розбирається в них реально професійно і толково. Можливо, не дуже йому вийшло, перший раз, каже, брав інтерв'ю, я в нього <laughs> виразитися, але це дуже важко, я не раз запикуюся. Але якщо вас цікавить інформація, чи в такому типу автомобілі з малим пробігом на комплектації Швейцарії, Рекомендую, телефонуйте до нього, і він вам поможе знайти машинку своєї мрії, скажу так. Машини реально шикарні в нього, толкові, чесні. Ну, плюс зараз дуже просто перевірити такі машинки. Тому, друзі, всім гарного перегляду. На телефоні телефонуємо, якщо цікавить. І що, до побачення.
Да, да. Телефонуйте, завжди буду радий відповісти вам на любі питання.
Все, друзі, от такий маленький огляд. Дві шикарних моделі. На зв'язку. Всім дякую, пишіть коментарі. Пока.